В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працюють Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. Ворог накрив Дніпропетровщину ракетами. Наші захисники надійно тримають небо. Дніпряни оговтуються від атаки шостого січня, наводять лад у пошкоджених домівках. Україна відзначила п'ятиріччя здобуття Томосу про автокефалію своєї помісної церкви. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. Про наслідки ворожих атак повідомили в обласній військовій адміністрації. Оскаженілий ворог знову бив по мирним, скерував на людей ракети. Поцілив по Кривому Рогу, пошкоджені торгівельний центр та понад два десятки приватних будинків. п'ятдесятивосьмирічний чоловік отримав осколкові поранення. Він у задовільному стані. Ліквідовують наслідки атаки і у Лозуватській громаді Криворізького району. Там також приліт. Загинула шістдесятидворічна жінка, зруйнована приватна оселя. Дісталося й Новомосковську. Виникла пожежа, її вже локалізували. Вибуховою хвилею перевернуло маршрутку, що проїжджала повз. Пошкоджені три адмінбудівлі, дві заправки, п'ятиповерхівка, авто. У місті на цю годину двадцять чотири постраждалих, з них п'ятеро – діти. Хлопчики чотирьох і восьми років та дівчата одинадцяти, шістнадцяти та сімнадцяти років. Всі у лікарні в стані середньої тяжкості. Вранці наші оборонці неба знищили дві ворожі ракети. Їх збили у Дніпровському та Павлоградському районах. Про ситуацію у Кривому Розі детальніше поінформував голова Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні о сьомій ранку ворог в черговий раз здійснив терористичний акт по території Криворізького району. Саме в місті Кривий Ріг було влучання біля торгівельного центру, в результаті чого чоловік отримав поранення п'ятдесят вісім років. Медики йому надали всю необхідну допомогу. Також е- біля двох десятків будинків зазнали часткових пошкоджень. Е, В Лозуватській громаді влучання було в приватний будинок, в результаті чого, на превеликий жаль, загинула жінка шістдесят два роки. На місцях події працюють всі необхідні комунальні служби і відповідальні особи. Тож, шановні, останнім часом ворог дуже активно себе веде із наступаючими холодами. Тож, будь ласка, переходьте в безпечні місця, бережіть себе. Ми вистоїмо, переможемо, все буде Україна.
Далі оперативна ситуація від командування повітряних сил Збройних сил України. Противник завдавав масованого удару по Україні, застосовувавши крилаті, авіаційні, балістичні, зенітні, керовані ракети та ударні безпілотники. Усього зафіксовано п'ятдесят дев'ять засобів повітряного нападу противника, вісім ударних безпілотників типу «Шахед», сім зенітних керованих ракет С триста, С чотириста, чотири аеробалістичні ракети «Кинжал», тридцять чотири крилаті ракети, шість балістичних ракет «Іскандер-М». Атаковано об'єкти критичної інфраструктури, промислові, цивільні та військові об'єкти. Цього разу ворог атакував різні регіони України. Зокрема, ракети спрямовано по Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій та Хмельницькій областях. Наші захисники знищили вісімнадцять ракет та вісім безпілотників. Нагадуємо, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D один. Суботній вечір шостого січня став ще одним доказом ворожої жорстокої агресії. Атака безпілотників на Дніпро, в результаті якої, за офіційною інформацією від обласної військової адміністрації, пошкоджено освітній заклад і гуртожиток при ньому. Дві багатоповерхівки та адмінбудівля. Деталі у наступному сюжеті.
На місце прильоту виїхали медики, рятувальники, всі відповідні служби. На щастя, загиблих немає. Постраждалих встигли врятувати. Ось що сказав начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, який в перші хвилини прибув на місце.
Було влучання в будинок, в якому мешкало двадцять дві родини, але, на щастя, ніхто не постраждав. Рятувальники врятували звідти шестеро людей, двоє з яких дитина, і взагалі двоє людей звернулися до швидкої до допомоги.
На цих кадрах ви бачите те, що донедавна було гуртожитком. Колись біла цегляна будівля стала чорною від вибухів та пожежі. Вікна вилетіли разом з рамами на всіх чотирьох поверхах. Вразило й те, що всередині. Ось одна з квартир на першому поверсі, точніше те, що від неї залишилось. Ми познайомилися з Владиславою, сестрою мешканки, яка проживала тут з двома дітьми. Нині вони за кордоном, а сестра приїхала прибирати.
Моя сестра, да.
Скільки вона тут мешкала?
Ну, не знаю, років п'ятнадцять, мабуть.
А де вони зараз?
Вони виїхали з дитиною.
А, тобто їх не було на місці, так?
Нема.
А чи можна вода вибухову хвилею, що пошкоджено?
Всі вікна, всі двері, нема нічого.
І добре, що їх не було, тому що якщо вони б ховалися, то в ванні, так?
Да, тут, так, тут, ну, воно ж все попадало, і всі осколки тут везде, і детська комната там теж страшне, що хорошо, що ніхто не спав.
На ранок за допомогою звернулися сорок шість осіб з заявами про понівечене житло, а також власники шістнадцяти зруйнованих автомобілів. Більшість цих транспортних засобів перетворилася на металобрухт.
Сидели, праздновали.
Праздник и взрыв, мы начали выбегать все. Стекла посыпались, мы успели все поубегать. Сидели в подвале, пока все не закончилось. Вот те машины там передние стояли, сгорели, а вот эти вот от взрывной волны пострадали все.
Попередньо ваша відновленню підлягає, що в ній?
М-м. Она заводится, а кузов уже все.
Люди прибирають в оселях, а в житловому будинку, який знаходиться неподалік, закривають побиті вікна дерев'яними конструкціями. Заходимо ще в одну квартиру. На порозі нас зустрів її господар Володимир. Його дружина встигла спуститися в паркінг. Він рятувався в господарському приміщенні, де маленьке вікно.
Дружина пішла у паркінг, а я не встиг. От у паркінг щось там робив. То був перший такий потужний вибух, я пішов там у кімнату, там окремо, там, де вікон нема, там двері закриваються. Ну, а другий вже був вибух такий, що і вікна повилітали всі.
Стіни задрижали, напевно.
А ну, стіни, да, то ж як пишуть, що дві стіни, так ото так і треба робити.
Людям надають допомогу працівники поліції. Вони приймають заяви від постраждалих, фіксують пошкодження, відповідні служби, які евакуюють понівечені машини та підвозять необхідні матеріали. Дніпряни допомагають один одному, бо це рятує від шоку і допомагає відновлювати сили. Адже життя продовжується, треба жити заради рідних і близьких, заради нашої майбутньої перемоги, яка обов'язково буде. І пам'ятайте, коли лунає повітряна тривога, надзвичайно важливо дотримуватись усіх правил безпеки, бо це рятує життя. Ірина Івахненко, Андрій Миронюк, новини D один.
Продовжуємо інформаційний випуск. Дніпропетровщину накрив сніговий циклон. Дніпропетровським регіональним центром з гідрометеорології оголошено попередження про негоду. Очікуються пориви північно-західного вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів на секунду. Протягом дня очікується сильний снігопад та хуртовина. На дорогах області місцями ожеледиця. Рівень небезпеки перший – жовтий. Хуртовина набирає обертів. За словами голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації, вночі на дорогах області працювала техніка. Автошляхи розчищають та обробляють. Всі, кого зараз негода застала у дорозі, будьте пильними. За можливості відмовтеся від поїздок власним авто. Сьогодні очікують найбільші опади. Будьте обачними та бережіть себе. Щодо ситуації в нашому місті через снігопад уповільнено рух транспорту на дорогах. Електротранспорт працює з перебоями. Вкрай небезпечно пересуватися тротуарами. На дорогах міста замало комунальної техніки, багато нерозчищених доріг.
Про те, як люди сьогодні добиралися на роботу та як пересуваються містом, у наступному матеріалі.
Стояв, чекав в районі органного залу. Ну, там тільки одна маршрутка за десь хвилин тридцять. Ні, ну це ж кожен рік. Як тільки випав сніг.
Дороги не розчищені. Я їхала по вулиці е, Поля, бо зовсім дороги не розчищені і, і повільно тому їхав транспорт.
А багато людей на зупинках було?
І по всіх... Ну, на зупинках, да, багатенько було людей.
Весь город стоїть у заторах, машини.
Як на вашу думку, сьогодні у місті працює транспорт?
Як? Дуже погано.
А з якої причини, як ви вважаєте?
Ну як? Як завжди. Ніхто не ждав.
А комунальники знали про погодні умови? Чому так сталося?
Так, а кожен рік таке. Всі все знають, а толку ніякого.
В маршрутках там на зупинках швах був повний, чекали.
Це питання до комунальників, я не знаю, але така ж ситуація, вона ж не єдина. Кожен раз, коли у нас або дощі йдуть, або снігопади, то у нас така ситуація.
Поїдьте на Гагаріна, подивіться.
А що там?
Нічого, не чистяться дороги вообще.
Я просто не могла виїхати на своїй машині, і мене віз мій чоловік. Я не змогла виїхати.
А чому?
Ну, буксувала завжди, багато снігу на дорогах.
Зупинка, да? Подивіться на зупинку. Можна в трамвай залізти? Можна. В снігу. Ну, січень, це ще не зима. Ще буде лютий, а це буде лютий. Зато багато зупинок для транспорту. Це ж теж гроші. Теж гроші. Куди вони діваються? Якщо на Зе Се У, раді Бога, я буду ходити отак в снігу. А якщо на якісь інші потреби? Ну, січень, люди. Ну, був грудень. Ну, якось. І знали, що буде сніг, знали.
Як сказали, багато техніки вивели на дороги, але я їх не бачила зовсім. І зараз сніг іде, а дороги не чистяться. Привіт Філатову.
Понад двісті населених пунктів Дніпропетровщини через негоду залишилися без світла, повідомили у Міненерго. У відомстві зазначили, що наразі в області спостерігається найскладніша ситуація серед регіонів України. Зокрема, у Кривому Розі без світла понад п'ятнадцять тисяч абонентів. Котельні та насосні станції працюють на генераторах. Через обледеніння ліній не працюють трамваї та тролейбуси.
Продовжуємо випуск. У суботу, шостого січня, Україна відзначила п'яту річницю здобуття Томосу про автокефалію своєї помісної церкви. А в неділю у столичному храмі Різдва Христового на Подолі святкову літургію очолив митрополит Київський та всієї України Епіфаній. Це традиційний візит предстоятеля Православної церкви до храму, де настоятелем є протоієрей Миколай Салабай, великий друг Дніпровської єпархії. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія.
Храм Різдва Христового на Подолі – шедевр сакральної архітектури. Тут відспівували Тараса Шевченка та Павла Чубинського. Нині це парафія, яку очолює митрофорний протоієрей Миколай Салабай. За багаторічною традицією урочисту літургію на престольне свято незмінно очолює предстоятель Православної церкви.
Богом любиму і Богом бережену Україну нашу, владу військо і всю людність її.
Бо ми молимось, щоб Господь ці дні утвердив в Україні справедливий мир. Всі ми прагнемо жити у мирі, але без перемоги, без пресічення цього зла, яке увірвалося у наш спільний дім, ми не досягнемо справедливого миру.
Серед гостей ціла делегація з Дніпра. Співслужить блаженнішому Епіфанію архієпископ Дніпровський та Січеславський Симеон Зінкевич. Молиться та підхоплює різдвяне колядування керівниця Дніпровського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка Оксана Петровська. Для настоятеля храму на Подолі отця Миколая Салабая Дніпро фактично рідне місто. Ще дві тисячі дванадцятого року він керував будівництвом знаменитого храмового комплексу Різдва Пресвятої Богородиці, що на Червоному камені, на честь усіх українських матерів.
Бажаю, хай Господь благословить, щоб цей рік нас був ознаменований перемогою і над зовнішнім агресором, ворогом, і над внутрішніми всіма ворогами, які не дають нам розвиватися.
Попереду, як то кажуть, іще будуть свята, які ми будемо святкувати усі разом, але уже по новому юліанському календарю. І для деяких людей не, не дуже це ще зрозуміло, можливо, не так приймають це, але я бачу, сьогодні багато було людей. От це ті люди, які святкують уже по новому календарю.
У храмі воїни Інтернаціонального легіону «Солідарність», серед яких славетні грузинські добровольці.
В первую очередь, конечно, я приехал к отцу Николаю, потому что это очень божий человек, как говорится, он очень и душевно, и так помогает нам. Он очень близкий друг наш для військовых.
Учасники святкувань згадують і п'яту річницю вручення Томосу про автокефалію Православної церкви України, яке відбулося у Константинополі на свято Богоявлення. Особливу роль у здобутті цього доленосного документу відіграв теж дніпрянин, делегат Об'єднавчого собору дві тисячі вісімнадцятого року Олександр Петровський, кажуть присутні.
Тоді у нас в Україні було надвечір'я Різдва, а Вселенська церква Матір відзначала День Богоявлення. І одразу після вручення Томосу е, велична церковна процесія на чолі з Вселенським патріархом е, за участі української делегації з величезною кількістю вірян рушили пішки тоді на узбережжя затоки Золотий Ріг у е, Стамбулі, де відбулось велике освячення води. І ось за п'ять років фактично відновилась справедливість. І сьогодні так само у п'яту річницю отримання Томосу ми вже відзначаємо так само День Богоявлення.
Особливо вітаю всіх дніпрян з цим великим святом, святом Богоявлення, святом п'ятої річниці отримання Томосу. І щиро дякую Олександру Володимировичу Петровському, який впродовж багатьох років допомагав утверджувати українську церкву, приймав безпосередню участь у отриманні Томосу про автокефалію і незалежність помісної православної церкви України разом з друзями і сьогодні стоїть на захисті духовної та переможної незалежності всієї України та української церкви.
У суботу віряни відзначили Водохреще. Як все відбувалося, бачила моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
Водохреще – одне з найважливіших християнських свят у році, присвячене важливій події з життя Христа. У цю дату віруючі відзначають проведення обряду хрещення Ісуса в річці Йордан та його явлення народу як Спасителя. Через перехід церкви на новий юліанський календар цьогоріч дата переноситься на тринадцять днів назад, тобто Водохреще відзначається не дев'ятнадцятого, а шостого січня. Знімальна група телеканалу Д один завітала до храму Різдва Пресвятої Богородиці, де зранку розпочалася святкова божественна літургія. Люди освячують воду, моляться за мир і Україну.
Христос хрестився, зі святом усіх вас. Христос хрестився, зі святом.
Воду освячуємо, оберіг освячуємо. Завжди все життя з дитинства я пам'ятаю обряди всі. За сина молюсь, бо який. За всіх молюся, за воїнів молюся, за жінок молюся, за дітей молюся, тому що дуже важко від того, що зараз таке відбувається. Бажаю, щоб всі були живі, здорові, спокою всім в душі, спокою нам всім, миру нам всім.
Ви знаєте, в мене вдома завжди є е, свячена вода, тому для мене це я просто побула тут, постояла. Це наша ем, мрія вже з двадцять другого року, аби скоріш закінчилася ця війна нашою перемогою, перемогою України. Це най, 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 найзаповітніше, що тільки може бути.
Я жила в селі, і ми это праздник празднували завжди. Ну, а водичка допомагає. Це, ну, за мир в Україні. І щоб все було добре.
Хай Господь береже кожного із вас. Христос хрестився. Дай Боже здоров'я вам. Христос хрестився, зі святом.
Про особливості цього дня нам розповів настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці протоієрей Віталій Лопушанський.
Христос хрестився в ріці Йордан. Я сьогодні з великою духовною радістю поздоровляю всіх вірян, всіх дніпрян, всіх друзів з таким величним святом Богоявлення, хрещення Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні ми вперше в цьому році святкуємо шостого січня Богоявлення за новим календарем, за новоюліанським календарем. Сьогодні ми дякуємо Богові, що Господь благословляє нам такий перехід на новий календар. Ми це бачили згідно Різдва Христового. Сам Господь в цей великий день тоді дав сніг. Сьогодні ми бачимо на Богоявлення велику кількість людей, які свідчать про те, що вони українці, що ми віряни, що ми разом з українською церквою, що ми разом молимося за наших славних воїнів, що ми разом з нашою молитвою наближаємо нашу перемогу. Сьогодні відбулася божественна літургія святкова, де ми молилися за перемогу в першу чергу, де ми молилися за наших воїнів, захисників і захисниць. Сьогодні ми возвеличуємо цю і згадуємо цю величну подію, яка відбулася на річці Йордан, коли Христос прийшов і прийняв хрещення від Йоанна Хрестителя, Богоявлення, тому що Господь з'явився людству в, в трьох особах. Син Божий охрещується, Бог Отець говорить з неба, це Син мій улюблений, в якому моє благовоління, і Дух Святий у вигляді голуба сходить на Христа. Сьогоднішнє Свято це ще раз і ще раз нагадує нам про наше власне хрещення, що ми в свій час прийняли хрещення, стали православними християнами, стали дітьми Божими і стали членом Церкви Христової. Сьогодні ми наповнюємо цю українську церкву, сьогодні ми звершуємо молитву Українській церкві. І сьогодні ще велична подія в нашій церкві, тому що п'ять років, як ми отримали Томос про незалежність нашої православної церкви України. Документ, який свідчить, що ми самостійна українська єдина православна церква. Сьогодні дійсно подвійна радість, і сьогодні ми вдячні всім людям, які долучалися і долучаються до цього процесу розбудови, відбудови української церкви. І те, що у нас сьогодні є українська церква. Пройшло багато поколінь, коли виборювали цю автокефалію, але сьогодні ми маємо в Україні завдяки і нашим славним воїнам, які захищають нашу церкву, які захищають нашу державу. І ми свято віримо в нашу перемогу. Сьогодні це велике свято. Ми бажаємо людям перемоги, добра, справедливого миру. І хай ця свята вода, яку ми освятили сьогодні в всіх храмах, в річках, в водоймах, хай вона буде всім на зцілення душі і тіла, і на освячення домів, на освячення помислів, на освячення душі і на наближення нашої великої перемоги. Зі святом Христос хрестився в річці Йордан.
За народними віруваннями, вода з водохреща має очищувальну силу. Її використовують у лікувальних цілях. Існують також деякі заборони на водохреще, як і в будь-яке інше церковне свято. Не можна в цей день сваритися з близькими, лихословити, заздрити і бажати зла іншим людям. Церква не радить сьогодні займатися ворожіннями і магічними ритуалами. Бережіть себе.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка підготував для глядачів нову прем'єрну казку під назвою «Думай про старість молодим». На прем'єрній виставі побував і мій колега Ян Андрусенко.
Головний герой казки Івась у дитинстві не відчув материнської любові. Найрідніша йому людина зламала його мрію – зелену гілочку-сопілочку. Але жорстокі випробування долі загартували хлопця. Завдяки своєму талантові та турботі чарівника дідуся юнак став відомим музикантом і радував людей своєю майстерною грою. Автором та режисером вистави є директор, художній керівник театру, заслужена артистка України Оксана Іванівна Петровська.
Ця казка для сімейного перегляду. Я думаю, що з назви вже зрозуміло, що вона дуже така родинна, повчальна.
І очікування у нас доволі такі фундаментальні, тому що ми сподіваємось, що і дорослі глядачі після перегляду нашої казки зможуть для себе зробити дійсно важливі висновки, тому що одна з важливих тем цієї казки в тому, що всі дорослі мають е, любити, поважати е, маленьких дітей, вкладати їх в майбутнє, тим самим вкладаючи у власне майбутнє.
Окрім того, що вистава є прем'єрною, вона примітна ще й дебютом у ролі актора, диригента Юрія Бєдніка, який грає у головній ролі того самого Івася, який, долаючи всі життєві перешкоди, став не лише музикантом, але ще й знайшов своє кохання – дівчину Зіроньку.
Казка «Думай про старість молодим» – це такий експеримент, тому що Оксана Іванівна, режисер цієї казки і директор, художній керівник театру Шевченка, вона взяла мене, ну, я музикант, я головний диригент театру, але я ніколи не грав ролі. І це такий експеримент спробувати, як я буду виглядати в якості актора. І мені здається, що експеримент вдався. Це, по-перше, для мене таке випробовування дуже велике. Тому що, повторюю, як музикант я дуже часто на сцені виступаю, але як актор це моя буде прем'єра. Мій персонаж – це Івась, це хлопець, котрий прожив дуже складне дитинство, тому що в нього була неблагополучна мати, яка завжди пиячила, гуляла і не давала дитині розвиватися, не давала його талантам виходити наружу. І одного разу вона його взагалі вигнала з дому, і його знайшов у лісі дідусь-чарівник. І він зробив з Івася, з мого персонажа, саме нормального, талановитого, якісного музиканта.
Ця сказка повчальна і для дітей, і для дорослих. Вона дає, щоб всі замислились над тим, і малі, і дорослі, що дітей треба виховувати у мирі, злагоді і в любові. Тоді буде злагода в нашій країні. Сказка дуже повчальна, і я думаю, що вона буде і для дорослих, і для малечі дуже виховною. Ми всі, мої колеги і я, виконуємо свої ролі, які призначені. Кожен домагається донести те, що сказала режисер. І я гадаю, що була здача, всі дуже добре, схвально віднеслись до цієї казки. Я думаю, що сьогоднішня прем'єра порадує наших дніпропетровських дітей і дітей, які приїжджі із інших областей.
Творчий колектив театру імені Шевченка цього місяця підготував дві прем'єри для вибагливого глядача. Цікаві пригоди котика та півника, а також «Подумай про старість молодим». Переглянути вистави можна двадцять першого та двадцять восьмого січня, початок об одинадцятій. Яна Андрусенко, Віталій Шалдов, новини Д один.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у прямому ефірі новин о п'ятнадцятій годині. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D один. Коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на понеділок, восьме січня. У Дніпрі протягом усього дня буде зберігатися хмарна погода. Зранку і до пізнього вечора йтиме сильний сніг. Температура повітря коливатиметься від двох до семи градусів морозу. Вітер північно-східний до дев'яти метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському весь день триматиметься похмура погода. Очікується сильний сніг, який йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. Температура повітря від мінус двох до семи градусів із позначкою мінус. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах на нас чекає похмура погода. Протягом усього дня очікується сильний сніг. Температура повітря коливатиметься від чотирьох до семи градусів морозу. І про народний прогноз погоди. У народі цей день називали бабині каші. За кашею і погоду передбачали на найближчий час. Якщо каша в печі рум'яниться – на сніг. Якщо до цього часу земля ще не добре промерзла, то літом соку не дасть, тобто врожай буде не дуже хорошим. Спостерігали цього дня за сонцем і за птахами. Якщо біля сонця з'являлася світла смуга – на сніг. Якщо синиця зранку пищить, будуть морози вночі. А якщо галки і ворони влаштували безперервний гвалт, варто чекати снігопад і заметілля. Гарної вам погоди, мирного неба. Все буде Україна. З вами була ведуча Марина Олексієнко.